Тобто, скільки ти коштуєш, треба оцінювати з позиції, скільки тобі треба.
Скільки тобі треба, так. Але в це важко вірити. Чому? Тому що людина думає, то мені треба дві тисячі доларів, але на ринку такого нема. Бо я подивлюся зараз в АТБ, так, і там є так, касир п'ятнадцять, старші зміни там двадцять, двадцять два, двадцять п'ять, потім директор магазину там тридцять, мабуть, ну щось таке, так. І ще, може, якісь там є такі, там а, якісь регіональні директора, які над кількома магазинами, вони там, допустим, сорок, п'ятдесят може бути. І е, людина, вона ж, коли хоче влаштуватися на роботу, вона дивиться на ринок, що ринок пропонує. Але дивись, наприклад, я стою на ринку і хочу продати, допустим, не знаю, оцю мою книжку.
Угу.
Цю мою книжку. І кажу, ти ходиш, кажеш, о, гарна книжка. Скільки коштує? Запитай мене.
Скільки коштує?
Коштує триста баксів.
Угу. Все, я пішла далі.
Ну, ну, може, ти пішла далі, а чого ти не хочеш спросити, а чого так дорого?
<laughs> Добре, а чому така ціна?
Чому така ціна? Ціна така, тому що сама, якщо ти хочеш потрапити до мене на консультацію, це буде коштувати п'ятсот. Але якщо в тебе є борги, бо ти ж читаєш, як позбавитися від боргів, чому ти питаєш? Тому що, ага, позбавитися від боргів, то щось тебе вже приваблює, так? Ти думаєш, ага, запитаю. Я кажу, дивись, то я можу сам тебе допомогти, але це буде коштувати п'ятсот. А можеш, читаючи цю книжку, зробити те саме, це більше часу, але менше грошей. І гарантую тобі, в тебе не залишиться банківських боргів. І ти даш мені триста, а я тобі таким чином допоможу. Ну, і все. От і вибирай. Ти скажеш, ну мені це дорого. Я кажу, ну ладно, добре, то прийдеш за рік, коли банк буде відбирати квартиру. Пока.
Угу.
Але пам'ятай, я завжди тут. Коли банк буде відбирати квартиру, приходь. Приходь. Тоді теж буде триста, але через рік в тебе буде більш боргів. Ну, пока.
Гарне прощання. Інтригуюче.
Тригуючи. Дивись, що я можу робити? Або я дивлюсь на ринок, що ринок пропонує мені, і тоді він, він мене купує, як захоче.
Угу.
Або я активний, я ризикую, я в позиції продавця, я продаю.
Ви ставите ціну. Не ринок ставить ціну, не ринок диктує, а ви ставите ціну.
Я ставлю це. Я ставлю це. Так, але треба розуміти, що за що я можу поставити ціну. Просто я прийду, наприклад, так, ну, допустимо, о, а, а, вдягну якусь таку красиву рубашку, прийду і скажу, беріть мене на, там, на шістдесят-сімдесят тисяч до гривень у місяць, тому що дивіться, яка в мене красива рубашка. То так можуть не взяти.
Угу.
Чому? Тому що людина, яка платить гроші, вона що хоче? За що вона платить гроші?
Вона має отримати певну взаємну вигоду.
Вигоду, так, вигоду. І треба розуміти, що коли ти себе хочеш продати, то в тебе перше, ти коли ти себе там ніяк не оцінюєш, то після інституту, наприклад, людина хоче продати свій час, тому що вона не розуміє навіть, що оцінювати. Каже, в мене диплом.
Угу.
То тобі каже, слухай, диплом забувай. Ти коли прийдеш на роботу, скаже, диплом зараз не треба використовувати.
Продаю диплом.
Да, продаю диплом, це багато не коштує. Да? А потім ти скажеш, я, я це зроблю, тому що я здібний. Я не хочу, от як всі. На, на двадцять тисяч я не хочу, давайте я на тридцять, але я буду робити те, що вам важко комусь іншому поручити, давайте мені. Я хочу тридцять.
Угу.
Ну, давайте, як хочете, давайте мені е, цей, е, якби, і, і, іспитательний випробувальний термін.
Випробувальний термін.
Давайте мені випробувальний термін. То я вам покажу, що в мене це вийде. Це, а, а якщо не вийде? Ну не вийде, потренуєшся. То головне, щоб випробувальний термін був не безкоштовний, а щоб за нього теж платили навіть таку саму зарплатню, але, але ти будеш робити іншу роботу. І ти будеш проявляти якусь ініціативу, тебе вже помітять, вже зрозуміють, що ти активний, що ти готов ризикувати, що ти не боїшся, що з тобою краще мати справу.
Угу.
Наприклад, от з ким би ти хотіла мати справу? Допустимо, є дві людини. Одна закінчила Гарвард, і ти скажеш, я хочу з тобою працювати в одній команді. Він каже, а що я буду робити? Ти кажеш, ти будеш продавати моє навчання. Він каже, надо, я все знаю, все вмію, тільки працювати щось не дуже хочу. А інший каже, я ще наче нічого не скончив, Катерина, я, але я енергійний, я буду вставати вранці, прибігати, ходити за тобою хв, е, цим хвостиком, все робити, що ти скажеш, і буду старатися, поки не зроблю, не буду ложитися спати. То кого ти будеш вибирати?
Звісно, того, хто хоче.
Того, хто хоче, хто ініціативу проявляє. І він каже, я здібний, і це вже інший уровень себе продати. Але потім буде інший уровень.
Угу. Є перший рівень час, другий час плюс здібності. Який третій?
Третій рівень, коли вже ти маєш уміння.
Вміння.
Вміння.
Навики.
Ні, навики – це наступне. Вміння, вміння, так.
Добре, просто вміння. А що таке, яка різниця між вміннями і навиками?
Да, а вміння – це в мене вийшло, ну, якби, один раз. Я вже починаю тямити, що я роблю.
Угу.
Вже я кажу, а я не просто я це зроблю, тому що я а, спас, здібний, а я вмію це робити.
Угу.
Але ти вмієш це робити, якби, ну, ти побачив один раз вже е, вийшло, а другий раз вийшло. І не кожен раз вже виходить так само.
Угу.
Ну, наприклад, там з п'яти раз один виходить те, що треба, а чотири рази виходить. Але ти вже бачив результат, ти вже бачив, що в тебе вийшло, це вже вміння, ти вже вмієш.
Угу.
Але це не навички ще, бо навички, вони як привички.
Привичка, ну, звичка,
Навички – це коли із п'яти разів у тебе в п'ятьох вийшло.
ну, в чотирьох.
В чотирьох.
В чотирьох, бо не помилитися не виходить. То вміння, коли в тебе з п'яти разів один раз виходить, але ти вже ценний, тому що ти вмієш.
Угу.
Ти вмієш, ти вже, ага, схопив, як це відбувається. Може комусь розповісти, кажеш, це, слиш, роби отак.
Угу.
Як я тобі кажу, роби отак. От бачиш, в мене вийшло зараз, і тебе буде виходити. Це вже вміння.
Угу. Дуже гарне пояснення, до речі.
А навички, навички, коли ти вже на уровні звички.
Добре, то виходить, тоді людина продає час плюс здібності, плюс вміння. Вона говорить, я, я це вмію.
Вміння дорожче. Ну, він каже, він каже, ха-ха-ха, я це зроблю сто процентів, бо я вмію це робити.
Угу.
Розумієш?
Добре, а виходить, а коли вона додає до цього списку навики, можна сказати, що вона додає зірочку з гарантією.
Звісно, це дивись. От вміння, вміння, ти вже вмієш, ти вже сто процентів старший зміни.
Угу.
А коли навички, ти вже сто процентів може бути директором.
Угу.
Розумієш?
Добре, чи є ще вищий рівень?
Звісно, ще є вищий рівень, він цей основний рівень, за який беруть на роботу насправді.
Добре.
Бо коли роботодавець, наприклад, я скажу тобі, Катерина, давай, я хочу взяти тебе на роботу в команду, разом будемо з тобою когось е, навчати, але я буду навчати, а ти будеш продавати. І нам з тобою, щоб вижити, треба, ну, ти скільки хочеш в місяць, хоч би так, ну так, по-скромному мати на початку, скільки?
На початку хочу десять тисяч доларів.
десять тисяч доларів, добре, дивись, то ти хочеш десять тисяч доларів, і я хочу десять тисяч доларів, і ще треба там на офіс, на різне, що дві тисячі. То дивись, то нам з тобою тоді треба, щоб було продаж на двадцять дві тисячі доларів. Дві у нас затрати, а по десятки ми будемо ділити.
Угу. Класний бізнес, це не криптовалюта.
Дивись, і я буду навчати, а ти будеш, ти маєш продати на двадцять дві тисячі доларів. То що, ти йдеш до мене на роботу?
Угу. Справа в тому, що я не шукаю роботу.
Дивись, але, але я пропоную тобі що робити? Робити разом зі мною результат.
Угу.
Результат. Що саме ми робимо? Що ми хочемо отримати? Ми хочемо отримати певний результат. І найбільш дорого коштує результат. Дивись, я приходжу до тебе, і там, там всі резюме подають. Один каже, візьміть мене касиром. Другий каже, візьміть мене старшим зміни. Третій каже, візьміть мене директором. Я приходжу і кажу власнику, слухайте, які тут у вас проблеми? Що ви не можете влаштувати? Що, що вам треба, щоб ваше життя було гарніше?
Угу.
Він каже, це. Я гарантую вам, що я це буду робити. Він каже, да я навіть сам не знаю, як це робити. А я знаю.
Або дізнайся.
Да, і, і, але я за це хочу от так. Я ж част, частину вашої роботи буду робити.
Угу.
Давайте, я за це хочу п'ять тисяч доларів в місяць. Бо є такі люди, які в А Т Б заробляють п'ять тисяч доларів в місяць.
Думаю, єсть.
Є, а десять тисяч доларів в місяць.
М, теж єсть.
Теж є. Є і тридцять тисяч доларів в місяць заробляють. А знаєш чому? Тому що вони видають результати.